Норм чи стрьом письменницька версія. Публікуватися на російських платформах. Я не можу повірити, що це запитання до сих пір стоїть. Ні, це не норм, це стрьом. Ви мені огидні, я вас зневажаю, будь ласка, покиньте цей аккаунт. Три сторінки пейзажних описів. Це абсолютно нормально. Я сама люблю писати пейзажі, читати пейзажі інших письменників. Пишіть на здоров'я, якщо вам так хочеться. Сюжети в стилі народився, трошки постраждав і помер. Взагалі стрьом, бо це про одноманітність е, сюжетну, але наше життя буквально таке, і оскільки я письменниця психологічних історій, це абсолютно норм. Героєві не подобається ситуація, в якій він опинився, але він абсолютно нічого не робить для того, щоб її змінити. Раніше я би сказала, що це стрьом, оскільки це пасивний персонаж, але зараз я розумію, що будь-яка думка, будь-яка рефлексія, будь-яка непокора, навіть внутрішня, це все одно дія, і це можна грамотно описати, можна класно описати, Наталка Полтавка буквально про це, але це важко. Це важко, це норм, але це важко так зробити, щоб воно не було стрьомно.